Добрий день, дорогі мої! І, як завжди, починаємо з прекрасного. Ці квітки я вам вже раз показувала, вони в мене не ростуть. А чому не ростуть? Тому що вони помальовані. Вони не помальовані, оце все червоне, це є все фарба. І вони просто от такі є. Вони вмирають, але не ростуть. І так починаємо з прекрасного. Сьогодні у нас меню броколі з пастою, з макаронами і з салчичею. І так починаємо. Що ми зробили? Ми поставили вже кип'ятити воду. Для чого нам та вода треба? Для макаронів і для броколів. Броколів ми зараз почистимо і кинемо в кип'ячу воду, щоб вони варилися. Коли броколі наші зваряться, ми в ту саму воду кинемо макарони. І так робимо. Ми броколі розбираємо на суцвіття. Окей. Ці листочки вже трошки суховаті. Кидаємо сюди, щоб помити. Окей. Розбираємо їх на суцвіття. Отак. Окей. Цього нам наразі не треба. А тут ми розбираємо на суцвіття. Окей. Окей. Оцей качан ми також варимо. О. Це я з'їм. Поки вода наша закипає, ми займемося ковбасками. Ми знімаємо з них оцю шкірку, вона нам не потрібна. Окей. Зараз візьмемо ножик. Ми взяли ножик, оце знімаємо. Угу. Окей.
І це викидаємо на нашу. Чому ми так робимо? Тому що вона вже є зі всім, оце м'ясо, фарш, оцей фарш. Він вже готовий до вживання, мається на увазі до використання. І це таке саме. Це той самий фарш. Окей. Окей. Тепер візьмемо величезний ножик і розітремо його. Якщо мені вдасться, отак розсунемо його. Я його розморозила. Окей. Він трошки у нас тут має таку скоринку, але то нічого. Отак. Лишимо його і в пательню набираємо води. Ой. І в пательню не води набираємо, щось я заговорююся. Це ми викидаємо. Набираємо олії і даємо чесночок. Ми поставили пательню, зараз наливаємо олії і даємо зубчик чеснику. В цьому випадку ми даємо олію vergine di olive. І даємо чесник. І дали великий зубчик чесничку. Хай чесник віддасть всі свої аромати, тоді ми його викинемо. Я забула сказати, що ми броколі тримаємо у воді, поки отак. Бачите? Ми їх тримаємо у воді, поки помили, і тримаємо у воді, поки нам закипить вода. Окей. Так, чесничок вже нам, по суті, віддав свій аромат. Ще хай трошки буде. Ми даємо м'ясо. <coughs> Боже. Щось мені від чесничку. Даємо м'ясо, кидаємо сюди. Це до м'яса.
І хай воно разом з чесничком все смажиться. Бачите, чесник уже своє віддав. Але ми ще його на другий бік перевернемо і хай віддає далі. Поки в нас салсіця, ну, м'ясо буде, фарш буде набирати щось своє, знайомитися з чесничком і олією, у нас закипіла вода. Ми кидаємо в воду, у нас закипіла вода, і ми туди кидаємо брокколі. Воду, ту, в якій вона була, ми зливаємо і брокколі кидаємо сюди. Воду можна посолити, хто солить відразу. А хто не солить відразу, так як я, то можна посолити пізніше. Мішаємо і даємо йому варитися. Хай кипить трошки. Накриваємо кришкою далі. До м'яса ми даємо розмарин. У мене є сухий розмарин, а можна взяти і свіжий, хто який хоче. Я дам сухий. Напевне, отим боком. Оцим. Він в мене, бачите, сухий і вже порізаний. Вистачить, думаю. Так, перемішуємо і додаємо сюди. Ага, чесночок забираємо. Чесночок ми забираємо. Забираємо чесночок і кажемо йому: дякую, ти свою роботу вже зробив. І до м'яса ми додаємо білого вина. Пів стаканчика вистачить. Окей. Додали. Додали і хай воно випаровується. Наші брокколі вже зварилися. Ми їх перекидаємо в пательню до м'яса. Бачите, беремо сюди і перекидаємо їх сюди. Окей.
А в цій воді ми будемо варити наші макарони. Кидаємо. Тут є пів кілограма макаронів. Вони у нас отакі. Оце наші макарони. Краще, як були б ще менші, у вигляді вушка. То було б найкраще. Це якраз, ну, в мене такого нема. Я забула купити. Поки наші макарони варяться, ми дивимося, що робиться з нашими броколями і м'ясом. Якраз все дуже добре. Ми можемо посолити. Наше вино зробило свою справу, дало їм такий гарний. Ми можемо посолити, ми можемо поперчити, але ми будемо чекати макаронів. І то все зробимо відразу. Поки вони хай нас так томляться. Я попробую, що їм бракує солі однозначно. Їм бракує солі, їм бракує перцю, їм бракує орігано. Ну, все одно вино зробило свою справу. Окей, хай воно томляться, хай вони собі отак варяться. Це робиться дуже швидко. Це найшвидший обід, який тільки може бути. Так, макарони ми перемішали, накриваємо кришкою, хай вони варяться. Наші макарони готові. Ми їх кидаємо до наших броколів. Так, ми змішали наші макарони з салчичею і брокколями. Вимішуємо. Окей. Вимішуємо, солимо. Додаємо парміджано. Обов'язково солимо, бо ми ще не солили. І якщо нам бракує, вони сухі, можемо додати трошки води, в якій вони варилися. Солимо.
І так, наша паста з брокколями і з салчичею, і з карнем, і з м'ясом готова. Ми зараз будемо їсти. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, хорошого щастя. Дякую вам, що ви приходите на мій канал. Приходьте, підписуйтеся, ставте мені лайки, коментуйте. На сьогодні смачного. До зустрічі!